Привіт-привіт усім! Мене звати Настя, я тренер особистий та дієтолог. І якщо ви ще досі не підписалися на мою сторіночку, не забудьте це зробити, тому що тут ви віднайдете надзвичайно багато цікавої інформації про тренування, про харчування, також про життя в Канаді. Тим не менш, про що ми поспілкуємося сьогодні? Знаєте, на терені інтернету можна знайти багато-багато різноманітної інформації про те, як повинні виглядати тренування, як накачати сіднички, як накачати прес чи не накачати, як харчуватися. А де саме елементарне? Де про перший раз? Про перший похід в спортзал? А ви про що подумали? Так, де ось інформація, що потрібно взяти з собою, як повинно виглядати це перше тренування, що краще передбачити, а чого не боятися. Власне, про це я сьогодні розповім на цьому відео. Якщо зацікавила вас цією темою, залишайтеся зі мною і переходимо до самого цікавого. Про перший раз. <laughs> І так, давайте представимо. Ми хочемо розпочати наші тренування в спортзалі. Це дуже круто, якщо є спортзал в будинку. То в Канаді досить часто зустрічаються будинки, в яких всередині є спортзал. На великий жаль, у мене такого немає, тому я їжджу в звичайний спортзал і представимо, що ми, власне, хочемо піти в такий звичайний спортзал, і в голові є дуже сильно багато думок, що про мене подумають, а що взагалі туди взяти, а що не потрібно брати, а як підготувати себе морально та фізично. Чесно, я би ці всі думки відправила на задній план. Думки взагалі не важливі. Про все важливе я розповім вам сьогодні. Круто би було, якщо б у вас була можливість перше своє тренування зробити з тренером, хорошим тренером. Він тоді, я більш ніж впевнена, що дасть вам ось цей такий хороший початок, хорошу базу, на якій ви зможете пізніше собі тренуватися. Натомість, якщо нема такої можливості, тому що я знаю, що персональні тренування – це не дешеве задоволення і не є, так би скажемо, задоволення, яке задовільняється якоби перша потреба. Тим не менш, перший похід в спортзал можна задовільнити, власне, в такий спосіб, тому що в майбутньому ми вже будемо мати хорошу базу і на цій базі будемо гарно реалізовувати наші тренування. Тим не менш, якщо нема такої можливості, то ми йдемо самостійно. Варто пам'ятати, що при поході в спортзал ми повинні взяти змінне взуття. Взуття повинне бути зручне. Я сьогодні не буду розповідати, як має виглядати взуття для тренування в спортзалі, тому що спортзал ми переважно оцінюємо як силові тренування, так, з вільною вагою. Хоча знаю, там ще є машини, там ще є машини кардіо, про це ми також поспілкуємося. Але я все-таки в спортзалі би зосереджувала увагу типово на силових тренуваннях, там, де в нас має бути гарне, стабільне, зручне взуття. Далі одяг повинен бути також зручний. Пам'ятайте, що ви йдете тренуватися.
Щоб це не було дуже жарко, не соромтеся свого тіла, тому що всі зміни, які будуть відбуватися з вами на шляху, це вже такі, знаєте, приємні додатки до вашого життя, з яких ви також будете радіти. Пам'ятайте, це дуже сильно важливо пам'ятати. Наступна справа: з собою варто взяти бутилочку з водою, наповнити її цілком і повністю і пам'ятати, що під час тренування нам потрібно наводнювати своє тіло, тому що в часі тренування ми видаємо з себе багато рідини. А пам'ятаємо, що наше тіло в більшості складається з води і нам потрібно цілий час її доповнювати, навіть з погляду на те, що це дозволяє нашому тілу функціонувати правильно. Наступна справа, це вже в залежності від того, чи ви любите слухати музику чи ні. Особисто я, якщо йду в звичайний спортзал, беру наушники і заряджений телефон, тому що так мені краще відключитися від зовнішнього світу і бути самою собою під час мого тренування. Все, це, здається, саме головне. Ага. Це загалом розпочалося з коронавірусу, тим не менш, я це по сьогоднішній день реалізовую в своєму тренуванні. Я з собою ношу рушничок. Рушничок більший і не для того, щоб витирати піт з обличчя чи з тіла, а просто для того, щоб його класти на килимок, чи на лавочку, чи на інше спорядження, яке я використовую. І лягаю я якби вже не на саме оголене спорядження, а власне на рушничок. Я себе тоді відчуваю впевненіше, це більше навіть не про гігієну усіх, а про мою особисту гігієну, так, тому що моє тіло дотикається до рушничка, який я знаю, що постіраний, чистесенький, і мене пізніше не обсипить після спортзалу, так? Тому це почалося, власне, з коронавірусу, тому що в нас було таке правило в спортзалі, що ми повинні були все витирати і казати своїм клієнтам про те, щоб вони приходили з рушниками, і я до цього привчилася, і по сьогоднішній день рушник зі мною. Якщо я забуваю рушник, то в нас в спортзалі є запасні рушники, і я все одно беру, тому що просто почуваю себе впевненіше і мені так зручно. Сказала все, що потрібно взяти на перше тренування в спортзал. Ну, відомо, круто, якщо ви зав'яжете собі зручного хвостика, щоб волосся не літало всюди, тому що якщо ви тренуєтеся, має бути зручно, а ми не повинні думати про те, що волосся десь там попало не туди, куди потрібно, або якась там гаделя затягнула, бо була недотягнута, або ще щось сталося. Тому з цим також потрібно бути обережним. І краще волосся зв'язати в хвостик. Джаспер, ти відкрив двері і прийшов сюди? Так, в мене є песик, який прийшов мене провідати. <laughs> Тепер давайте поспілкуємося про наші думки. А що про мене подумають інші? Пам'ятайте, що спортзал – це місце роботи над власним тілом. Ми думаємо про себе, ми думаємо про своє тіло. Я вам скажу, як це взагалі зароджується. Ось, припустимо, я людина, яка прийшла в спортзал.
Я починаю тренуватися і оцінювати інших. І тоді я думаю собі, чорт, я оцінюю інших, а це означає, що інші оцінюють мене. Але ми не можемо в такий спосіб підходити до оцінки ситуації, тому що те, що ми маємо в голові, це особисто наші думки. Інші вже тренуються не знати скільки часу, і повірте мені, в них немає навіть ідеї думати про вас, тому що ви людина, яка займається своїм тілом. Це людина, яка займається своїм тілом. Переважно люди приходять з планами тренування, і вони думають про те, скільки вони виконали сетів, скільки повторень, чи вони відчули те, що хотіли відчути, а не те, як виглядає та людина, яка ось там збоку тренується, і неважливо, який раз вона приходить в цей спортзал і виконує це тренування, саме головне, що це просто інша людина з іншими думками. Так? Тому ми не підходимо в такий спосіб і не думаємо про те, що про нас подумають інші, тому що інші – це інші, ми – це ми. І думаємо лише про себе і про своє тіло, і про своє відчуття. Це важливо пам'ятати. Якщо була би така можливість, то я би на перший похід в спортзал обрала час не бізі. Тобто я обрала би той час, коли би було менше людей, так, щоб ви могли собі прийти, виконати своє тренування, роздивитися спортзал зсередини, зрозуміти, що де стоїть, і так вже на наступний похід було би легше зорієнтуватися, навіть якщо би було більше людей. Так? Ну, я не кажу, що взагалі людей не було, тому що круто прийти, щоб все-таки люди в оточенні були, тому що якщо взагалі буде пусто, то ми таки не зможемо зрозуміти, що таке справжній спортзал. В спортзалі переважно, так скажемо, є люди. Є години бізі, тоді, коли людей дуже багато, це переважно години після роботи. Ось, наприклад, тут я помітила, що це години так, четверта, п'ята, шоста, тоді, коли люди повертаються з роботи, вони досить часто їдуть в спортзал, а пізніше вже їдуть додому. Ранкові години – це переважно не дуже бізі години, і вечірні – це вже також залежить, це вже на любителя, так? Тому що ще є така думка, коли краще тренуватися, рано чи вечором, про це колись поспілкуємося. І так, краще обрати час, щоб людей було помірно, так скажемо, не дуже багато. Тепер давайте поспілкуємося про те, який план тренування краще мати на початок. Тому що так, варто прийти з планом тренування, щоб це не було таке, о, туди біжу, бо там вільно, а зараз туди біжу, бо там вільно, отам пішов я туди побіжу, бо там вільно. Ні. Ми не йдемо з таким балаганом в голові, ми йдемо з планом тренування. Я знаю, що зараз дуже багато тренерів пропонують таку послугу, як розписання плану тренування. І це дуже сильно круто, тому що це недорого, але дуже допомагає. Тобто у вас є документ, сторіночка, де ви маєте цю вправу, цю вправу, цю вправу виконати стільки-то, стільки-то, стільки-то. І це набагато легше, ніж приходити з балаганом, І просто бігати по цілому спортзалі, рятуватися тим, що десь щось звільнилося. Якщо це хороший тренер, і якщо ви гарно йому все поясните, що це перше тренування, то цей тренер однозначно повинен розписати гарний план тренування. Особисто я розписую плани тренування, де в мене є вправа, де в мене так назва вправи, картинка вправи, як ви повинні виконати цю вправу. Ще в мене є відеопосилання на цю вправу, там, де я розповідаю більш детально про техніку. Це круто тоді, коли все намацальне, так скажемо. Знаєте, коли є картинка плюс-мінус, щоб зорієнтуватися, як ця вправа виглядає. Пізніше є посилання, по якому ви переходите, що можете прослухати собі там в своїх наушничках, як виконати цю вправу, і все. І це також додає впевненості. Тепер, якщо це ваше перше тренування в спортзалі, я за те, щоб його ви виконали одним спорядженням або декількома, які можна перенести в один куточок. Як я зробила це в першому моєму поході тут в спортзал? Знаєте, так можу сказати, що кожен похід в новий спортзал – це як перший похід в спортзал. Тому що кожен спортзал інший. Але так як я приїхала з Польщі сюди і прийшла в спортзал, там, де я ні мови не знаю, ні... Повірте мені, це дійсно був перший раз, тому я ось-ось-ось свіжачком з цього вийшла. І я тоді, як прийшла перший раз, я собі вибрала такий куточок, в якому займалася. Я собі принесла все спорядження, яке мені було потрібно, і, власне, там відзаймалася і поїхала додому. Довольна, тому що я не бігала по цілому спортзалі. Це не створювало для мене стрес якийсь. Саме краще, щоб це тренування було, припустимо так, візьмемо 4 гантельки, 2 більших на ноги, 2 менших для рук. Може бути гиря, якщо ви любите займатися з гирею. Загалом з гирею є класні вправи, такі як присідання, як РДЛ, тому що гиря більше відтворює нашу натуральну позицію тіла, ми її можемо гарно, зручно злапати спереду і, наприклад, тримати між ніжками. З гантельками вже буде складніше, хоча їх, якщо тримати трішечки так по боках, також легше для тіла, але якщо вже спереду, то однозначно складніше. Анатомічно це все гарно, правильно зробити. Тому я за те, щоб це була гиря, щоб це були гантельки. Це також може бути якийсь м'ячик, хоча на початок можуть бути гантельки і гиря. З цим можна зробити дійсно цілісне тренування і наверх, і на низ. Окей, я зараз вам почала вже про тренування розповідати. Тільки пам'ятайте, план тренування, давайте там трішечки так накидаю, як він повинен виглядати. Ми завжди розпочинаємо тренування з розігріву. Коли ми приходимо в спортзал, наше тіло, так скажемо, дерев'яне. Тому що навіть якщо протягом дня ми щось робимо, це якась там звична позиція нашого тіла. Ми або сидимо, ми або ходимо, і включаються якісь конкретні партії тіла в роботу, а все інше – ні. А тут ми зараз будемо тренуватися, тобто ми однозначно більше партій м'язових волокон включимо, так? І нам потрібно це все розігріти. Круто виконати вправи, які нагадують вправи з тренування, але без навантаження. Наприклад, звичайні присідання, але в швидкому темпі, звичайна станова тяга, але в швидкому темпі, чи піднімання рук наверх, чи перед собою, але виконати їх без навантаження тільки в одному підході по 12 повторень, наприклад.
І в такий спосіб наше тіло вже буде гарно розігріте і готове до цілісного тренування. Тоді ми вже переходимо до наших вправ. І знаєте, в часі цього, власне, тренування можна буде також подивитися, що де стоїть. Я знаю, що в спортзалі ще є машини, але я не за машини, я не той тренер, який любить машини, тому що машина одна, людей багато. Якщо мінімально можна її якось там підстроїти під себе, то наскільки? Ну, все одно вона не буде ідеальна. І вона якби виключає одні партії тіла і включає інші партії тіла для роботи. А я за те, щоб ціле тіло працювало, щоб ми гарно працювали нашим кором. Особливо зараз досить часто зустрічаються проблеми тоді, коли кор просто ослаблений, так? Тому що особливо ця сидяча позиція, ну, де там кор працює. І коли ми приходимо в спортзал, я за те, щоб ми не йшли і знов сідали в якусь машину і знов сиділи, а щоб ми все-таки попрацювали цілісно. А багато людей, дивлюся, тільки з входу зразу переходять до машини, тут щось там попритягували, там десь біцепс поробили, тут постягували, там десь ноги позгинали, порозгинали і йдуть. Якщо ви думаєте, що в цьому часі ми щось дуже багато зробимо для тіла чи спалимо багато калорій, то я вам скажу, що ні. Дуже сильно мало, і це дуже сильно мало зробить для тіла. Якщо сказати, що це круто зробити хоч щось, ніж нічого, я за те, що якщо ми вже виділяємо час зробити щось, то краще зробити щось таке, що дійсно принесе користь нашому тілу. І це не мусить бути набагато щось складніше, прям дуже-дуже складне. Ні, але просто, щоб тіло попрацювало цілісно, а не на машині. <laughs> Все. Окей. Все, зробили ми своє тренування, там взяли якісь там гирьки, гантельки, подивилися довкола спортзал, ми вивчили, що де є, і вже, повірте, на наступний раз, як ви прийдете, вам вже буде вільніше, ви вже зможете піти до TRX, для прикладу, це такий для підтягування, ви вже зможете там побачити якийсь там є м'ячик, нехай босу, з яким ви зможете виконати якісь там вправи. Це такий м'ячик, який з одної сторони плаский, а з другої сторони випуклий. Я люблю такі нестабільні речі, тому що коли ми на нестабільній поверхні, у нас надзвичайно гарно включаються м'язи живота, і навіть ми не мусимо зосереджуватися над ними, вони включаються просто для того, щоб стабілізувати наше тіло. І це взагалі шикарно. Окей, все, ми завершили наше ось це тренування з тим спорядженням. Не забуваємо після тренування зробити розтяжку. Пам'ятайте, що тренування не повинне викликати дуже сильні больові відчуття. За це також потрібно говорити, тому що одні вважають, що це дуже сильно круто, коли тіло так болить, що не можна на другий день ходити. Інші, хоча я не знаю, чи є такі люди, які думають, що взагалі тіло не повинно боліти. Має бути золота середина. Ось тут ми можемо дійсно віднайти золоту середину. Це тоді, коли наше тіло поболює, але не так, що ми не можемо ходити, тому що в тому моменті, коли наше тіло так сильно болить, це означає, що ми занадто сильно порозривали м'язові волокна. І ви собі не представляєте, скільки потрібно часу тілу, щоб правильно це все відновити. Ну ми ж не ляжемо там добу і будемо спати і чекати, поки наше тіло відновиться. Ми ж полюбе будемо вертатися в нашу рутину, виконувати інші справи, і наше тіло знову буде працювати, тобто воно болить, йому потрібно відновитися, а ми далі йдемо і виконуємо якісь наші функції.
Натомість, якщо тіло легесенько поболює, там трішечки стиснули, о, я відчуваю, в мене болить сідничка, там, о, я відчуваю, у мене болить біцепс. Це означає, що це ідеальний рівень, як це сказати, я не знаю, так, щоб воно гарно прозвучало, надірваності м'язових волокон. І цей рівень дозволить нашому тілу відновитися і розбудувати м'язові волокна, так, чи відновити гарно м'язові волокна. Ось така має бути біль після тренування. І знову ж таки, щоб зменшити ось цю біль, варто виконати статичну розтяжку. Є динамічна розтяжка, є статична розтяжка. Статичну розтяжку ми ніколи не кидаємо на початок. Ніколи. Тобто ми статичну розтяжку завжди кидаємо на завершення, щоб в статичний спосіб розтягнути наші м'язові волокна. Під поглядом того, що в часі тренування ми працюємо більше над стягуваністю, так, розтягуваністю, стягуваністю, розтягуваністю, і вони якби забиваються. А статична розтяжка дозволяє нам трішечки вивільнити м'язові волокна, що також зменшить больові відчуття після тренування. Натомість динамічну розтяжку можна робити під час розігріву нашого тіла, це допомагає дуже гарно розігріти стави, розігріти м'язові волокна, підготувати тіло до тренування, статично після тренування. Так, здається, я розповіла про все, що хотіла розповісти. Також варто пам'ятати, наприклад, якщо є там часові границі, так, щоб ви не думали, що ви там повинні прийти на 2 години в спортзал. <laughs> Саме краще, загалом, запасу енергії в кожної людини плюс-мінус по статистиці вистачає на годину такої хорошої роботи в спортзалі, чи загалом на годину тренування. Я за те, щоб зробити розігрів плюс-мінус до 10 хвилин, але гарно розігріти верх-низ, тому що тренування буде full body, так, цілісне тіло. Далі ми робимо тренування. Плюс-мінус орієнтуємося на годинку часу. Якщо план тренування буде гарно розписаний, то, власне, стільки він і забере. І під завершення до 10 хвилин ми робимо статичну розтяжку. Вона може бути також коротшою, але я би все-таки цього не поминала. Хоча би трішечки там верх порозтягувати, низ порозтягувати, і повірте, ваше тіло вам подякує. Загалом, коли я зі своїми клієнтами переходжу до розтяжки, то це таке: о, це саме краще тренування. Ну так, бо вже тіло розслабляється, відпочиває, це дійсно приємно. Тим не менш, ось що я хотіла донести. Давайте зробимо такий невеличкий підсумок. Перше. Не бійтеся, не бійтеся пробувати щось нове. І повірте мені, ті люди, які будуть в спортзалі, вони будуть думати про себе, не про вас, вони не будуть вас оцінювати. Наступна справа – важливі речі, так, змінне взуття, бутилочка води, рушничок – це вже особистий вибір, наушнички – це також вже особистий вибір. Я за змінне взуття навіть... Я працюю в спортзалі, і я знаю, наскільки важлива чистота. Так, дякувати тому, що ми маємо змінне взуття, ми залишаємо спортзал чистим. Це також варто пам'ятати. Ми ж додому не приходимо і не ходимо з брудним взуттям, хоча, можливо, хтось так ходить, але тим не менш, майте повагу до інших. Окей, наступна справа. Круто, якщо на початок у вас якийсь буде план тренування, по якому ви зможете зробити собі там тренування в якомусь одному місці і повчити спортзал доокола. Це також буде дуже сильно круто.
І, по суті, все. Я так думаю, чи я маю ще щось таке, про що би хотілося мені сказати. Старайтеся не доводити тіло до сильно-сильно больових відчуттів, тому що нема такої потреби. І я вам ще таке скажу, цікава така річ. Якщо ви ще досі думаєте, що жир топиться в нашому тілі під час тренування і виходить з потом, то я вам скажу, що це не так. Якщо навіть і він виходить, то зовсім мінімальній кількості як виділення з нашого тіла, але в більшості <laughs> жир розпадається на такі, як сказати, мікроелементи, які виходять з диханням. І якщо я не помиляюся, це 75-85% жирових таких роздільних частинок виходить з диханням. Тому така цікавинка на завершення відео. Щиро дякую за вашу увагу. Хорошого вам остатку дня чи вечора. Підписуйтеся на мій канал, тому що буде ще багато-багато цікавого. Я мотивуюся вами. <laughs> І па-па!